А що, нікого немає, чи що?
Да, тому що вони знали, що ми сюди пригаємо, і вони не хотіли иметь з нами діло.
Що за прикол? Давайте тоді між собою файтитись.
<laughs> Прикольна ідея.
Я ж говорив, що я, я, що я жорсткий. Ви знаєте, що я жорсткий?
Ви хоч десь кіл зробите, можливо.
Воно. Це булінг. Понятно, що з тобою сетер не грає, все.
<laughs>
<laughs>
Кого нокать першого?
Давайте беремо тобі, я йду спати.
Ти ж, ти що? Так рано?
Що? Старість? Старіє.
Та яка старість? Я старіше, ніж ти. Граю так цілий день сьогодні. З п'яти часов, ні, з шести.
Ну, а ти працював?
Да.
Ну, тоді окей.
Эх, это стройка, стройка, стройка.
Типу, як ці відоси, я, я Василь, я працюю на, на стройці. Дуже все класно, весело, мені, мені, мені двадцять. Свій тип, якому за шістдесят.
Опа. А кому надо восьмерка прицел? Нікому?
Нікому.
Ну і самі ви.
Добраніч, Галка.
Галина.
Привіт, Олександр. Підібрав шприц з підлоги, вколовся і кайфує. Ні, наркотики зло.
Пацани, ми беремо топ? Як я взагалі опинився в сквадах?
Ні.
Я теж. О-о-о-о.
Тихо, тихо, не спішіть, він відроджувати, походу. А може і просто проїде.
Ні, ні, просто дурачок.
О, команда, команда.
Саня Київ. Саня Київ. Це лучший нік, який я бачив.
Саня Київ?
Да. <laughs>
Можете перейменувати Тімон Київ.
Жорсткий тип. Та ні, так як ви мене звати, мені треба Дімон уже нік ставити.
<laughs> Саня, походу, я не знаю, може за стрім снайпив чи що?
Саня жорсткий.
Саня потужний.
Чуєш, а, по-моєму, отам люди були.
Кинув всіх. Стрімер.
Ч- Кинув всіх через пісюн.
А, ти з музикою захерачив. Дякую.
Я її так терпіть не можу цю музику.
Та виключи цю музику.
Я щас, я щас зорву цю машину з панциря. Дайте мені хоч один увеличку магазин, ні одного нема. Що це таке? Ель Чапо.
Мені потрібен дульник.
А мені магазин увеличка, ні од... Пожалуйста.
Як музику? На F, на F сім музику включати, так?
Пожалуй. Ні, лучше не кажіть.
Пінк.
А, чайки не летіли.
Що?
На музику на яку включати? На F сім?
Еф п'ять.
F п'ять точно.
Сподобалась пісня?
Ні. В чаті запитали.
Чого ні одної увелички нема? Василь, ти не знаєш?
Ні. Що ти дивишся, чи в мене є?
А ну, цей, на возьми. На секунду.
Не хочу.
Та возьми, потом даш мені скін собі хочу. Кого є скін на МКшку? Та возьми.
Що?
Давай сюди. Алло, дай мені цей глушитель.
Який глушитель?
Диви. Ворюга. Він тобі все одно не надо.
А що? А що тобі ікс шість вже не треба?
А. <laughs> Зачем мені цих шість для слабаков?
ікс шість не треба тобі вже? <laughs> Ай, да, чотири фари включити. <laughs> Боже, та ми... Чого сьогодні такий прикольний стрім, я не розумію.
А? Ти що, поїхали куди? Що ми тут кукуємо?
Ми в зоні?
Ми тактично граємо на топ.
Ну що? Та ні. Так тільки і грають.
Зум, привіт.
Зум-зум-зум.
О, містер Корбін когось побачив.
Короче, братва. Де?
Певно, десь тут.
О.
Певно.
Парашут приземлився там. Що, ти, ти на синій мітки когось побачив?
Ні, туди містер Корбін стріляв.
Ні.
Кудись туди.
Корбін без мікрофону, з ним важко.
Ти бітбоксом займався чи що?
М, Та таке щось трохи получалось.
На Україна має талант не ходив?
Та яка там Україна мати? Мене потуда забрали би. Тихо. Їде та тачечка, тачечка, тачечка.
Машина, Василь, ва- машина, Василь.
Козли.
Що вона проїжджає?
Колесико мінус, давайте, розстрілюйте.
Я кручу, кручу, не спіши тільки. Хорош, хорош, лучший.
Машина. Гарно.
Тупапі. Ля, вони що, бомжі чи що, чого?
Машина.
Де?
Не до нас.
Добре.
Сюди їдуть.
Не до нас, сюди їдуть.
А ні, чи до нас? Ні, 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 мимо. Мимо нас. Чи до нас, Василь, чи мимо?
Що? Та ж...
Понял.
<laughs>
Чупапі! Та задовбеш, дайте мені хаєшку. Аргентина, Ямайка.
Машина.
Я двох виніс, двох виніс.
О, це цей, чуєш, тіктокер.
Спина.
Та, знаю.
Тіктокер наігрався. <laughs> Чупапі. Вони на горі, може, стали, чуєш?
Я не знаю, десь з тої сторони стріляла.
Машина там, алло.
Вони не може, вони
Куда?
Ні, ні, не там, не там.
точно на горі, на горі, на горі стали.
О, визирає.
Дайте мені хвилинку.
Прикривайте мене, алло.
Куди ти біжиш?
А де вони, за туалетом?
Я не знаю, я, я одного убив.
О, один помер.
Вбив?
Він, по-моєму, один був. Да, він, по-моєму, один був, ні? Ну я нокнув, він від зони умер.
А. А, ну окей.
Чуєш? А, ладно.
Пора би нам якісь кемпи в центрі зайняти.
Поїхали.
Ну, до речі, з Беріла спрей гарно пішов по ним.
Пошли бердик вкрадем, чуєш? Василь, бачиш?
Який, який Б Т Р, де?
Право, правіше зверху, подими мишку.
Та, ти нічого ж це дроп, а не Б Т Р?
А, я не роздивився. Пофіг. Давай дроп на дроп постріляємо, чуєш?
Ви на дроп їдете чи куди?
Ні, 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 не на дроп. Ми займаємо ці кемпи.
Да ладно, це мене глюкануло. Василь, їх треба приймати з дропа, бо вони будуть на нас іти з зони.
Що, серйозно?
Ні. Ховайте тачки.
Привіт, козак, привіт. Саня, привіт. Все, давайте, давайте тактично зараз спробуємо взяти якийсь топчик. Хоч це весело, я не спорю. Топ вже не головне. Плюс я взяв топ свій сьогодні. Але буде прикольно, якщо візьмемо.
Машина. Крута машина їде.
Ой, хорош.
Машина ще в спині. Зупинилась.
Два гранатою. Останній. Пушимо, пушимо втрьох. Не пушимо. Народ, треба допомагати йому.
Давай, давай.
Забрав.
Гарно.
Ай, бро, привіт, бро.
Спасибо за смоки, за спасибо за помощь, що прикрили.
Дякую за глушак, дякую за...
О, Боже.
Да, конечно, команда офігенна з вас, пацани. Я повзу, блядь, ніхто мені ні смока, нічого не откине, вам похуй вообще всім.
Та чо, пофіг, тебе ж добивали. Я не міг тебе піднімати чи кидати щось. Я, я тупо контролив, щоб той тебе не добивав.
А цей стоїть, стоїть біля мене, даже не може додуматися смока откинуть. Вообще, чувак соло грає.
Я трьох їх забрав.
Цьому вообще по барабану взяв, залутав мене.
<laughs> А що мені робити? Не можна лутати?
Да? Ні, лутай, лутай. Надо було ще взяти, добить, добить мене, чуєш?
От Василь теж лутає.
Я нічого не брав.
Так.
<laughs>
Бля, ну зараз зона, зона, зона йде.
Надо було добити ще мене, правильно.
Їдемо, їдемо, їдемо. Сідайте цю машину, я поїду в ту.
Сідай, сідай, сідай.
Да, конечно, тіплевність, пацани, непоганий. У нас я нокнутий повзую тридцять минут, ніхто даже смока не додумається откинути.
У мене бензина закінчилась.
Василь, стрибай, стрибай!
Їдь, їдь! Ні, правіше, правіше, давай десь сюди, давай десь сюди. Сховаємось тут в ямі десь. Все, тут зупинись. Тімон що, обідався чи що?
Та ні. А, він вийшов взагалі. <laughs> Йо-моє.
Та я не міг його підняти. Його тип з П дев'яносто добив за секунду. Я, му... я був змушений контролити.
Можемо перейти в ангар, там наче нікого немає. Їдемо? А, там хтось стріляє.
Там є точно. Я поновлю дим, все нормально.
Машина за димом. Зупинились. З ангару. Спина. Василь, тебе видно там. Куди він поїхав?
За деревом. Я хилюсь.
За яким саме?
За деревом на сімдесят п'ять. От там.
О, по полю біжить. Це звідки? А, той ще живий чи що?
Але звідки він стріляв?
Десь будинок, десь. Я не бачу.
Не міг від зони відлетіти він.
Не міг, не міг. Е, з цього будинку. Мабуть, криша.
Можна його нікнейм?
Криша чи де? Чи вікно?
Ні, тут.
А, другий поверх.
Та так не стійте! Корбін, до мене повзи! Хорош.
Можемо через дорогу перебігти, там горка є. М? Ой, вон троє бігає на горці.
Бачу, бачу, бачу. Нам треба в зону.
Там.
Нам треба цю горку. Ідеальна буде горка просто.
Бля, що відбувається?
У нас тут на жовтій, обережно.
За машиною. Справа за машиною. Чи ти забрав? А, чи? Поняв. Поняв, поняв. Дими мене забери.
Боже. Ай!
Fucking cheater, fucking cheater. You fucking cheater, you aimbot fucker. Aimbot fucking fucker. Fucking cheating bastard. Go to hell, you bastard. Fucking Chinese cheater.
Relax, relax, I'm not chaining.
You fucking cheating still. You fucking aimbot.
<laughs> Боже, я думав, він тебе забере. <laughs>
Мене...
Reporter for you with a tiny tiny cocker.
Мене... Yeah, come, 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 come to YouTube and press me like, fucking boss.
Ну це прям.
<laughs>
Це жесть прям.
Бля, руки мокрі, просто мокрі. Мокрі. Тупо.